Вітаю, друзі, 2 квітня. Чи можливе перемир'я до Великодня, до 20 квітня? І чи переросте воно в великий мир? Про це за хвилинку, а також про вимоги, які ставить адміністрація Трампа українському офісу президента і особисто Володимиру Зеленському. Про це за хвилинку таки, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку. Канал повернуто з бану, і для розгону йому дуже й дуже потрібна ваша підтримка. Отже, мої джерела в Офісі президента, спілкувався буквально декілька хвилин тому, розповіли, що Офіс президента обговорює з адміністрацією Трампа ряд документів, з яких ресурсна угода по надрам не самий головний для Зеленського. Україні висунуто ряд вимог по мирному треку, одним з яких являються вибори, призупинення мобілізації, перемир'я по лінії фронту. Сполучені Штати Америки вимагають, щоб ми запустили всі ці процеси одночасно і вийшли на переговорну позицію, ну, десь плюс-мінус середина квітня, щоб на Пасху було оголошено тимчасове перемир'я, яке потім трансформується в постійне. Ну, тут декілька моментів. Момент один. Для будь-якого перемир'я треба згода двох сторін. Чи погодиться і чи зможе примусити Трамп погодитись на це Путіна? Путіна, в якого зараз все добре в воєнному плані, Путіна, який наступає. І я поки що не бачу, навіщо йому зупинятись. Це раз. Друге. Пообіцяти не значить женитись. Тобто, як відбудуться, коли відбудуться вибори. Ну, добре, навіть якщо до 20 квітня, в що я дуже зараз мало вірю, вдасться тимчасове перемир'я, а хто каже, що його не порушать?
Тому це все, мені здається, гра на тонкому льоду з боку адміністрації Трампа. Не Офіс президента Зеленського, не адміністрація Путіна, не самі Зеленський і Путін ні на яке перемир'я зараз не готові. У кожного з них свої інтереси. Один хоче воювати, завойовувати, інший хоче воювати, щоб зберігати владу і далі заробляти на війні. Питання в іншому. Питання в тому, що ніхто не бере в розрахунок життя звичайних людей, життя українців. Зеленському байдуже, скільки загине, скільки буде покалічено, скільки зникне безвісті. Мільйони до цього загинуло і зникло, а він нам в очі сцить і каже, що це Божа роса. Каже, там до 100 тисяч загинуло. Уявляєте собі? То на що ви розраховуєте? Для Зеленського, для зелених гнид українці розхідний ресурс. Треба 10 тисяч туди, 20 тисяч сюди. Це страшні люди і страшні речі, про які йде мова. Тому для мене очевидно, що вони будуть робити все, щоб до 20 квітня не виконати жодних умов адміністрації Трампа. Тільки усунення Зеленського і зеленських гнид зелених гнид від влади зупинить війну. Тільки жорстка позиція по відношенню до Кремля і усунення цих коротше, московських вошей треба зупиняти, а зелених гнид усувати. Оце формула миру, яка може бути від Трампа. Інакше не буде нічого. Інакше вони будуть воювати, українців будуть убивати, територію окуповувати, економіку знищувати, українці тікатимуть за кордон, ну і все триватиме так, як триває. Або знесення зеленого і зелених гнид і зупинка Путіна, або далі війна і катастрофа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.